Ви сказали про те, що це зараз змінює масштаб цього конфлікту і те, що сталося. Вчора президент заявив про те, що Україна змінює тактику, яка дозволить якісно діяти в цих умовах, і говорив про те, що може бути безпосереднє залучення військових сил іноземних держав. Ви можете перекласти, що це означає? Це означає, що ми будемо отримувати конкретну військову допомогу конкретних країн? Чи це допомога технічна? Що це означає?
Ну, по-перше, якщо казати про допомогу інших держав, вона зараз надається в тому форматі, що не передбачає доступу збройних сил інших країн в територію України. І потрібно чітко розуміти, що у нас нема конфліктів між державою і у нас нема внутрішньодержавного конфлікту, якщо говорити в термінології міжнародного права. У нас є сепаратисти і терористи, які контролюють певні території на сході України. І не більше того,
Тобто фактично ми охороняємо порядок в країні. Це так називається зараз?
ми встановлюємо порядок в країні, це так називається.
Так, ну добре, ми поговоримо про це. Все ж таки, що означає залучення військових сил іноземних держав? Така от фраза пролунала з вуст президента.
Розглядаються опції, будь-які опції, які здатні допомогти нам встановити порядок там. Але я ще раз кажу, залучення безпосередньо збройних підрозділів інших держав – це зараз, станом на сьогодні, не на порядку денному.
Тобто це означає, що цей варіант не розглядається поки що.
Ну, ви маєте прекрасно розуміти, що якщо збройні підрозділи інших держав залучаються, це і з точки зору міжнародної правової створює абсолютно іншу ситуацію. Тоді ми прекрасно розуміємо, що це визнається як внутрішній конфлікт або конфлікт між іншими державами. Це навіть з точки зору статуту ООН абсолютно інша ситуація. Якщо це прийде якимось чином в якусь абсолютно іншій ситуації, я кажу про це абсолютно теоретично, то це ситуація, про яку ми будемо говорити в майбутньому.